Маємо сьогодні урочистість, вербна неділя, пальмова неділя, урочистий в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Теж входимо у Страсний тиждень. І важливо для цього Страсного тижня мати відкриті очі, відкриті вуха, відкриті серця. Розуміти, бачити те, що ми будемо переживати. Цього тижня ці знаки, які ми бачимо в наших храмах, вони будуть дуже промовистими. Мене так завжди доторкає, коли ми читаємо ці страсті Ісуса Христа, як зараз, після того, як прочитали, що Ісус віддав Духа, от як щойно, в тиші стаємо на коліна. Да? Знак цієї тиші, знак нашої пошани, знак того, що ми вдивляємося в цю таємницю Ісуса Христа, таємницю Його любові. Він віддає своє життя. За декілька днів в п'ятницю, вже Страсну п'ятницю, ми теж будемо починати цю нашу літургію з того, що священники, єпископи будуть просто лежати тут на підлозі, в цьому храмі, в інших наших храмах, в такій тиші. Да. І важливо теж розуміти нам ці знаки, да? От мати відкриті вуха, очі, от дивитися, щоб розуміти. Знаєте, давайте розпочну з цих пальм. Ми сьогодні, вірніше, у нас в Україні, ну, теж є пальми, теж їх десь треба замовляти, але у нас в Україні пальми не ростуть, хіба що в Криму або десь там на півдні. І ми приходимо з цими вербовими гілками. Це є знак, який треба прочитати, треба зрозуміти. Дивіться, ці пальми, ці верби, яку ми маємо зараз, що вони нам говорять? Одразу декілька речей, так, щоб зрозуміти. Перше, да. Перше є так, що, дивіться, ми сьогодні повторюємо цей натовп, який вітає Ісуса Христа. Ісус входить до Єрусалима, і всі вітають Його цими пальмами, цією вербою, як царя Ізраїля. Прославляють Його, кричать «Осанна!». Осанна означає «Спаси нас, Господи». Да? Таке привітання царське. І той самий натовп, от який сьогодні стоїть з цими вербами або з пальмами, через 5 днів буде кричати «Розіпни його». І дивіться, ці пальми, ці верби, що означають? Ми маємо наші плани. Так як цей натовп в Єрусалимі мав свої плани, свої ідеї, свої уявлення, що ось прийде Христос, і Він зараз зробить так, як ми хочемо. Стане царем, вижене римлян, буде керувати нашою країною, ми всі будемо щасливими. І це плани цього натовпу.
Так само ми сьогодні приходимо, маємо наші ідеї, наше уявлення, яким буде ця Пасха, яким буде ця весна, це літо, щось там собі плануємо. І врешті, що відбувається з цими пальмами або в нашому випадку з вербою? Дуже цікаво. Потім священники беруть ці пальми і спалюють їх. І за один рік у попільну середу ми приходимо тут до храму, і наші голови посипаються попілом всіх самих верб або пальм. І священники говорять під час попільної середи: ти порохом був, і в порохом і обернешся. Це так з нашими планами буває. Бог має свої плани. Бог часом не відповідає тому, що ми від Нього очікуємо. Він завжди перевершує. Це наші пальми, наша верба, яку зараз маємо в наших руках. Вітаємо як царя, а потім будемо через деякий час кричати «розіпни його», відмовлятися від нього, забувати його. Це є наші плани, які Бог перевершує і має свої плани, і потім тільки нагадує нам, ти був порохом, в пороху обернешся. Але також більше, да, про цю вербу. В Ізраїлі це була пальма, і пальма – це є знак вічності, знак Воскресіння. Вона завжди є зеленою, завжди зеленою. Навіть зимою є зеленою. Да? І це є знак Воскресіння, знак життя вічного. І ця пальма, яку ми, верба, да, яку ми зараз тримаємо в руках, це є знак вічності, яку хоче Бог нам подарувати. Ми будуємо свої плани, маємо свої ідеї, а Бог хоче дати нам більше. Він хоче дати нам життя вічне, Він хоче подарувати нам Царство Небесне, хоче дати нам Воскресіння. За тиждень, знову ж таки, за тиждень, в неділю будемо вітати один одного словами «Христос Воскрес» і відповідати «Воістину Воскрес», тому що Він переміг смерть. Так само ми останніми днями переживаємо ці обстріли і тут в Києві, чуємо вибухи в інших містах України, постійно ці трагічні новини, але Бог сильніше, да, Він перемагає і хоче дати нам більше, ніж просто мілітарна перемога або щось інше. Бог завжди є більше, більше, ніж ми очікуємо. Тому чекаємо на це від Нього найбільших, найбільших дарів. Він перемагає смерть, Він переможе смерть. Це щодо цієї пальми. Далі наступний знак сьогоднішньої неділі – це також сам цей в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Знаєте, дуже цікаво, дуже цікаво. Ісус, коли в'їжджає в Єрусалим, Він говорить своїм учням, коли на вулиці зустрінете там якогось там господаря, візьміть у нього осла.
І скажіть, що я потребую Його. Коли готують таємну вечерю, цю пасхальну вечерю, Ісус говорить своїм учням: ідіть і скажіть, що потрібна ця кімната, ця верхня горниця. Він бере у нас якісь речі, але перемінює їх. Да? Він хоче нам давати спасіння, але за нашою допомогою. І сьогодні входить цей Єрусалим. Це є Бог, який входить в наше життя, в нашу історію, таку, як ми маємо. Ізраїль мав свою історію, була окупація римлян, були повстання, було таке повсякденне життя. І в усе це входить Христос, але дуже покірне, ніколи з насиллям, без гвалту, в'їжджає на ослі. Осел – це царська тварина. В Ізраїлі царі в'їжджали до Єрусалиму на ослі, але одночасно це дуже покірна тварина. Отже, він входить дуже покірно в наше життя. Ніколи не чинить гвалту, не насилля, з великою любов'ю, дуже покірно входить в наше життя, щоб допомогти нам. Це цей осел, на якому він в'їжджає в наше життя. І він говорить цим господарям, що він його потребує. Багато авторів, які описують життя цього осла, говорять, що це є про нас. Бо кожен з нас може бути таким дуже покірним цим ослятком, але якого потребує Господь, да? Щоб чинити свою волю. Власне, Бог мене потребує, щоб увійти в історію світу, щоб увійти в історію життя кожної людини. Що маємо робити під час цього страсного тижня? Я вже закінчую, бо не маємо багато часу сьогодні. Знаєте, на початку сказав про ці знаки, щоб очі були відкриті, вуха відкриті, серце відкрите. Так, звісно, можемо приготуватися до Пасхи, робити приготування, робити якусь там обід або вечерю. Всі ці речі, вони потрібні, але найголовніше – от витримати цей час. Сьогодні не читали, читали коротшу версію Євангелія. В довшій версії є такий момент, коли Ісус іде молитися до Гетсиманського саду і говорить своїм учням: «Чувайте і моліться разом зі мною». Оцей тиждень, який зараз маємо, це є таке прохання Ісуса Христа. Чувайте і моліться зі мною, щоби не увійти в спокусу. Читайте Слово Боже, моліться, постіться, приходьте на ці служби, просіть Бога, щоби допоміг зрозуміти, що відбувається. Бо це відбувається сьогодні. Сьогодні маємо Цей в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Не колись це сталося, це сталося сьогодні. І Христос молиться за своїх учнів, молиться, спливаючи кривавим потом. Знаєте, яка була остання спокуса Ісуса Христа? Зійти з хреста, так як сьогодні ми чуємо, натовп кричить йому: «Зійди з хреста, зійди з хреста». І також була спокуса, була така свята церкви, свята Бригіда Шведська, десь 15 століття, здається, не пам'ятаю зараз точно, і вона мала видіння Ісуса Христа, так, розмовляла з ним віч-навіч, дуже так близько. І вона запитала його: коли ти молився в Гетсиманському саду, спливаючи кривавим потом, що там відбувалося? Чому так важко було молитися? Ісус говорить: мене спокушав сатана. А в чому була твоя спокуса? І спокуса полягала в тому, що сатана в цей момент показав Ісусу всіх людей, всіх поколінь, всіх національностей, рас, всіх країн, минулого, сучасного, майбутнього, показав нас з вами. І сатана показав цих людей і показав гріхи цих людей. Ісус якось час концентрувався там. І Ісус побачив кожного з нас також у цій молитві і побачив гріхи кожного з нас. Мої гріхи, гріхи кожного з нас. І сатана йому казав: і ось ти заради цих хочеш віддати життя? Хіба вони цього гідні? Хіба вони варті того, щоб проливати кров? Це була спокуса Ісуса Христа. Яка відповідь Ісуса Христа? Він після цієї молитви говорить своїм учням: вставайте, ходімо. Ходімо де? На хрест, щоб відкупити, щоб віддати своє життя заради таких, як ми, які забуваємо, які грішимо, які часом занедбуємо. Це його любов. І час Страсного тижня – це побачити таку сконцентровану любов Ісуса Христа в кожному жесті, в кожному слові, в кожній деталі цього тижня. Тому приймаємо Ісуса Христа, який входить в наші серця, і йдемо слідом за Ним. Амінь.